Ну що, рибачки, угадайте, де ми? Flagman Friendly day.
Що робиш? А, я вас пізнав, мені роздрукували вас сценарій, до речі. Прям е, вирізка з інстаграм фотографії, щоб я прям не переплутав, розумієте?
Що, зробимо благодійний старт?
Вони, вони розуміють, що людинка недалека, що йому треба фоточки.
А, так можна ще на этот, можна ще на карту.
Я не понімать, коли бачить людина, вона говорить зі мною.
О.
Влад, дякую.
О, а вот і дядя Женя.
От якщо що, це я. Виступу на другий поверх. Там по завершенню нашого спілкування ви зможете сфотографуватися під просеко.
Ну що, сейчас задонатим на З С У.
Не знаю, навіщо під просеко, можливо, ви нас очікує все це більш детально за декілька хвилин на цій сцені.
Ну що, пошли на другий поверх. Там Тимофій нас жде. Пошли сходимо в дитячу кімнату. У нас буде все громко сьогодні. Де там Мирон? О, Мирон. Все. О, пошли. С Жекой поздороваемся. <laughs> Здорово.
Привіт.
Как вы?
Нічого, нормальди, дивлюся, та малий твій гуляється, а тебе нема.
Да, да, да. Сразу а, твій моментально узнал.
А, ну так.
О, говорит, Мирон. Понятно, что чуть-чуть возраст другой.
Да, тут я, я, я ж тебе писав, тут сім плюс, хоча малий постарше.
Да.
Вже поплили.
А у нас Нарцов, пойдем поздоровкаемся.
Так, добре, ми знаємо, де ви ловите. До вас долучитися як-небудь можна?
А что это, ты ушел оттуда?
Ні.
Які смаколики тут <laughs> в виді рибки. Ой, ти що? Ну що, що ми будемо брати? А? Я розумію, що морозиво. А тут смаки і ще щось.
А, це типу як солодка картопелька, а це типу як е, е, чизкейк з бісквітом в глазурі.
Так це ж не морожено.
Ну какая разница? Оно ж вкусно. Давай возьмем вот это.
Ви... Е, а хто у нас тут? Вікторія! Привіт. Що, Тьома, вже все? О! Який у нас звір? Хе-хе. Ой, ти молодець.
А що, йдеш зі мною? Чи будеш тут гратися?
Пошли, пампушки попробуем з сомом і з курицей. Як це не попробувати? Спробуємо. Ти що?
Подписывайся быстро, а то я тебя найду и съем.
З курочкою.
Доброго дня.
З курочкою.
Легко.
Спробуємо смаколики. М, дякую, дякую.
Будь ласка, смачного. Доброго дня.
Різноманіття цього всього. Тому це дуже зручно. Ну і плюс, ще раз повторюю, що оцей квікченчик, він дорогого стоїть, тому що ну, це дуже-дуже зручно і дуже-дуже вдобно. Е, що ще класно в цих всіх штуках, що ви можете самі регулювати, де воно у вас стоїть. Бо це буває, ви ну, розумієте, а, треба його там трошки ближче.
От, нова платформа вийшла.
Серія надскладних запитань.
Уже, ну, конечно, відра будуть в слідчому році такі прикольні такі.
А у вас є вже вища освіта?
Новий фідерарм.
Тільки в школі. Ну, вищу освіту в школі, якщо ви отримали, ваші оплески людина, яка отримала вищу освіту в школі, а вищий університет завершили.
Цікавий такий, цікавий. Такий моща.
А, як скажіть, як вам навчається на аспірантурі?
У них нове кріплення.
Дивись, як науковий ступінь, ти зараз навчаєшся, правильно?
Ну, вообще супер все.
Так. Як твій науковий ступінь, як іде дослідницька дисертація, композиція?
Якість. Столик мені сподобався, він ще двигає, двигається. Реально прикольно все.
Як навчається?
В слідуючому році буде флагман просто на висоті.
Добре, все, будь ласка, це найближчий доктор наук філософських.
Просто на висоті.
Е, ви зараз пишете вашу кандидатську роботу. Ну, ви щось пишете ж, правильно?
От так. Столик.
Будь ласка, і як проходить написання вашої кандидатської роботи?
Опа. І можна його двигати.
Все добре, все, вам мало не треба знати, тому що що це зараз за плагіат можуть викрити з навчального закладу, це не робить.
І він регулюється. Вообще супер, супер, просто супер. І ще в продажі нема, але ну, топчик, молодці, молодці.
І так, леді професор, людина, яка розбирається в процесах, яка розбирається
Да. Новинок буде, я думаю, багато. І вони будуть окремо зніматися, продаватися, можна докупити, наприклад, так. І другий поставити сюди, другу гребенку. А, прикольно зробили. Да, такий прикольний міні-платформа така.
Кит.
І це правильна відповідь! Браво!
Блін. Все ще новеньке. От віджимається він. О, хопа. Ну просто все супер. Поставив, клас зажав. Реально клас. А оце просто, ну, топчик. Хопа, хопа. <laughs> Да, в двадцять п'ятому році буде у флагмана. Можна збирати гроші. Клас. Оце люби-, любима моя в флагмані лінейка на даний момент, тому що пропали тригарони, е, інспірейшени. Оце Шерман. Це в них вийшов. Отакий в мене чотирьохметровий є, а це чотири двадцять вийшов. Тут уже прика-, прикольно, друга карта кол-, е, колець і двадцять п'яте кольце. На чотирьохметровому таке собі ще було. Але палка реально класна. Чотирьохметрова я ловив суперська. Ну оця чотири двадцять ще краще стала. Я ж говорю, друга ка-, карта колець. Тут реально пал-, палочка цікава. Карта колець суперська просто. Реально клас. Є сенс брати. Реально є сенс брати. А в мене ось цей чотирьохметровий. Та ж, грубо говоря, палка. Єдине, що тільки, е, карта колець друге і кольця другі пропускні. Ну, чотири двадцять допрацювали вони супер. А взагалі є така інсайдерська інформація, що з слідущого року флагман, е, поверне такі, е, палки, як, е, Тригарон, Inspiration, е, Armadale, е, Гретхем. І все все буде допрацьоване і покращене. Коротше, ждемо, що флагман, ну, підніме топову лінійку і поверне. Коротше, я думаю, що все буде good. Да, але столик прикольний. Сумочка така. Ну, вообще топчик. Така вона прикольна. Да, багато новинок буде цікавих.
Ну, звісно, повне красиве відео буде у канала Флагман. Ну, а так, бігло пробігся, показав, знаєте, таке щось невелике, коротеньке. Поспілкувався з Жекою. Все нормально, все класно, все супер. Чекаємо на новинки і до зустрічі на каналі. Па-па!